Вітаємо на каналі "Дика природа". Шпак – це птах, якого знають майже всі. Його спів ми чуємо ще ранньою весною, коли природа тільки прокидається після зими. Саме шпаки одними з перших повертаються з теплих країв і селяться поруч із людьми. На перший погляд шпак здається звичайним, але насправді це дуже розумний, соціальний і надзвичайно цікавий птах. Шпаки поширені на великій території – у Європі, Азії та Північній Африці. Вони добре пристосовуються до різних умов життя. Шпаків можна зустріти в лісах, на луках, полях, у садах, парках і навіть у великих містах. Їм важливо лише, щоб поруч була їжа і місце для гнізда. В Україні шпак є перелітним птахом. Щороку навесні він повертається з півдня і заселяє майже всю територію країни – від Карпат до степових регіонів. Особливо часто шпаки живуть поблизу людських осель. Найпоширеніший вид – шпак звичайний. Наукова назва – Стурнус вулгаріс. Саме його ми найчастіше бачимо і чуємо. Окрім нього в Україні іноді з'являється шпак рожевий. Це рідкісний кочовий вид із чорним і рожевим оперенням, який прилітає під час масових перельотів. Шпак звичайний. Птах середнього розміру, трохи менший за голуба. Його тіло вкрите темним пір'ям, яке на сонці красиво переливається зеленими, фіолетовими й синіми відтінками. Навесні дзьоб у шпака стає яскраво жовтим, а восени темнішає. Молоді птахи мають буре, менш блискуче оперення. Шпаки – дуже соціальні птахи. Вони рідко живуть поодинці і зазвичай тримаються зграями. Особливо великі зграї можна побачити восени, коли тисячі шпаків збираються разом перед відльотом. Між собою вони спілкуються за допомогою різних звуків і криків. Шпаки також відомі своєю здатністю наслідувати спів інших птахів і навіть звуки, створені людиною. У польоті шпак може розвивати швидкість до 70-75 км на годину. Зграя шпаків, які повертаються з зимівлі, представляє грандіозне видовище. Вона може налічувати сотні тисяч птахів. Здалеку така зграя нагадує бджолиний рій. Поступово ця зграя розсипається, шпаки розселяються по домівках. Навесні шпаки утворюють пари. Для гнізда вони обирають дупла дерев, шпаківні або отвори в будівлях. Гніздо вистилають травою, листям і пір'ям. Самка відкладає зазвичай від 4 до 6 яєць, які насиджує близько 2 тижнів.
Пташенята шпака з'являються на світ сліпими та безпомічними. Обоє батьків безупинно носять їм їжу, переважно комах. Пташенята ростуть дуже швидко і вже через 3 тижні залишають гніздо та починають самостійне життя. Основу раціону шпаків складають комахи, личинки, жуки та черв'яки. Також вони їдять ягоди, фрукти і насіння. Завдяки цьому шпаки приносять велику користь садам і полям, знищуючи шкідників. Одна пара шпаків знищує близько 8 тисяч хрущів, а загальна маса комах, знищених за час вигодовування пташенят, становить 6 кілограмів на сім'ю. А ще їх можна бачити на спинах овець і корів, де вони збирають кліщів і інших паразитів. У природі шпак живе в середньому 5-7 років, але за сприятливих умов може прожити набагато довше. Шпак – це невеликий, але дуже розумний і корисний птах. Він прикрашає наші міста й села своїм співом, допомагає природі та щороку нагадує нам про прихід весни. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на канал і відкривайте світ дикої природи разом з нами.